Зараз мене цікавить іслам. Чому саме іслам? Коли починаєш вивчати світ, себе і в цьому всьому бачити Бога, то поступово починаєш розуміти, де добро, а де навпаки. І саме в ісламі говориться чітко і ясно критерії, що є добро. Молитися Богу, допомагати бідним віруючим. Це називається давати закят. Не їсти мертвечини, не їсти свинини. Я до цього прийшла, хоч колись я їла свинину і їла м'ясо. М'ясо – це, я розумію, що це мертвечина. Ні краплі спиртного, оце ні краплі алкоголю – це саме найголовніше, що я із віком зрозуміла, тому що алкоголь руйнує і людину, і сім'ю, і державу. Взагалі народ повністю руйнує. Тому такі критерії, коли чітко і ясно сказано, що потрібно виконувати, і, звичайно, саме найголовніше – робити добрі справи. Не просто говорити про добрі справи, а їх робити. Я навчаю дітей математиці, і не просто математиці, а успішним бути в математиці, використовувати математику для свого життя. І не просто так, як в підручниках є багато задач, які знаходяться за межами нашого життя і не дають змогу бути успішними в цьому плані. Тому навчання і знання – це також дуже важливий критерій в ісламі. Тому я вивчаю іслам. Альхамдуліля. Я вивчила арабської молитви. Бісміляхі рахмані рахім. Альхамдуліляхі раббіль алямін. Ар-Рахмані Рахім, Малики яуміддін. Ияка набуду я ияка настаїн. Ихдина сирапаль настаким. Сирапаль лазина ан'амта алейхим. Гайриль магдуби алейхим валяддаллин.